Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй. Під таким девізом у Дніпропетровську пройшов 22-й етап Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. На фестивалі побували і мої колеги.
Цей фестиваль проводиться щороку з березня по вересень. Складається з міського, зонального, обласного та всеукраїнського етапів. До Дніпропетровського обласного етапу потрапили 7 команд з регіону. В кожній з них по 6 учасників. Дехто вже брав участь у змаганнях, а дехто приїхав вперше.
Ми беремо участь у змаганнях вже втретє. Кожного разу це дуже хвилююче, несподівано. Кожного разу нові агітбригади, нові переживання, нові емоції. Конкурси залишаються такі ж самі: медицина, рятувальна мотузка, гриби, лісова безпечна прогулянка. Тобто найголовніше і найскладніше – це підготуватися, добре розуміти свою справу і не схибити, не підвести команду та й честь свого міста.
Всі команди ретельно готувалися до змагань. У цьому їм допомагали співробітники місцевого підрозділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
Помимо того, что репетируем саму агитбригаду, ходим в пожарную часть, тренируемся стрелять с гидранта, вяжем узлы спасательные, туристические, медицина, ну и все. И спасение утопающего тоже мы тренировались. Ездили на лодочную станцию и бросали конец Александрова.
Метою фестивалю є профілактика дитячого травматизму, а також привернення уваги дітей до професії рятівника.
Важно, потому что чем больше будет детей привлекаться к данному фестивалю, тем больше будет безопасности в нашей области, тем больше дети будут жить безопаснее.
Загалом фестиваль складався з 4 конкурсів, їх оцінювало професійне журі.
В сегодняшнем нашем мероприятии мы делаем акцент прежде всего на соответствии темы, поскольку она специфическая, связана со здоровьем жизни людей. На втором месте у нас идет артистизм, потому что как бы мероприятие такое творческое, да. И на как бы условно оставшихся местах у нас вокал, хореография, костюмы и декорации.
За підсумками перемогу отримала команда «Флагман безпеки» з Дніпропетровська. Саме вона і представлятиме нашу область на всеукраїнському етапі змагань. Анастасія Ковальова, Олександр Оленіченко, Бліцфакт.